Трошки сховаюся від дощику під цим, під цією сакурою квітучою, розкажу вам про новини. Значить, по-перше, що стосується Утрехта і прийому в Утрехті. Ще не відкрився на четверте число прийомний пункт в Утрехті, але, але деякі категорії приймають. Приймають дітей, приймають людей хворих, поранених і приймають сім'ї з дітьми. А хто приїжджає, молоді пари, чи чоловіки, чи жінки одинокі, їх просять забезпечувати себе самих житлом. Це ось така новина. Ну, е, обіцяють, що відкриють, коли буде більше місць, коли звільняться місця в Утрехті. Будемо чекати. І ще є така новина, що десь з червня хочуть брати оплату за комунальні послуги, хто має житло. Ну, я так розумію, хто має якесь окреме житло, або якісь флексвонінги, невеличкі будиночки, або якісь ем, такі кімнати в гуртожитках, які мають там е, свій санвузол. І десь ця оплата буде двісті-двісті п'ятдесят євро. Це з працюючих родин, з працюючих людей. Хто на допомозі, з тих не буде е, начебто стягуватися плата за комунальні послуги. А там буде видно. Ну, це поки що такі плани. Ось, друзі, це те, що стосується новин в Нідерландах для українців. Друзі, дуже гарна погода і так гарно видно зараз церкву. Хочу вам познімати. Так, зараз скільки? Дві години дня. дванадцять дзвони дзвонять і вісімнадцять. Дивіться, яка красива будівля. Підтримують, реставрують. Територія така охайна. Вон якісь квіточки вже ці квітнуть. Червоні. Не знаю, що це таке. Ну, класно. А тут квітне барвінок. Бачите, як у нас уже тепло. Цей тиждень без дощів, а от після дощів все прям буяє. Дивіться, які блискучі самшити і барвінок. Ось квітне. Ще якась плетючка. Ось на сонечку вже як класно квітує сакура. Вже багато квіточок розпустилося, а ще є пуп'янки.
Ось-ось вибухне своїм цвітом в повну силу. Дивіться, які милі фігурки. Все до Великодня. Керамічні зайчики. Ось такі з трави чи солом'яні зайчики. Гірлянди. два сорок дев'ять на десять лампочок. Треба готуватися вже до Великодня. І дивіться, скільки нам пропонується різних, різних, різного декору. Прикрашати гілочки. Ось такі яєчка прикольні, євро двадцять дев'ять. Це така соломка чи сіно постелити. О, бачите, на будь-який вибір з рожевими, просто білі, навіть сірі такі є, з білими. Такий декор у кого, які кольори. Біленькі з жовтим. Мені подобаються ось ці. Мені підійдуть якраз. Треба взяти, декорувати гілочку. В Екшені класні ціни, саме дешеве все. Дивіться, які статуетки, зайчики. Курчатка. Боже, які прикольні, три євро. Дивіться. А це які гноми. Я бачила раніше тільки новорічних, а тепер уже великодні є. чотири євро. Які милі. Пасхальні яйця, чорний шоколад, молочний шоколад, білий шоколад. І для маленьких дітей. Всякі цікавості.
Так, а мені треба, мені треба подивитися для прання ополіскувач, для ополіскування. О, ось такий у мене закінчується. Якраз два дев'яносто сім, тут теж сама класна ціна на нього. Дуже приємний такий запах. От, візьму, бо в інших місцях він набагато дорожче. Це от такі, от, бачите, кульки, що давати для запаху, і він якби антистатик, як антистатик працює. Сьогодні така класна тепла погодка. А вчора, третього березня, був побитий температурний рекорд. Самий теплий день був третього березня. Температура піднімалася до п'ятнадцяти градусів тепла. І от ми якраз були на дачі, і вдень настільки гріло сонце, просто це було чудо якесь. І в моїй теплиці було п'ятнадцять градусів тепла. Ось така зараз погода в Нідерландах. Е, ви знаєте, і лютий був теплий, і березень почався з тепла, дощів не буде на цьому тижні. Це прекрасно. А ми були на шопінгу, е, в Крайдваті, в Екшені. Це самі такі дешеві магазини в Нідерландах. Купили чай, у нас уже закінчився по вигідним цінам. І я собі купила ось таку, називається, як він називається, хенд-культиватор, ручний культиватор. За євро в Екшені купила, бачите, з дерев'яною ручкою, такий класний. Мені треба буде м, мої грядочки рихлити. Він такий гарненький, важкенький. У мене такого немає на дачі. Дещо підкуповую на дачу, я вже розповідала. От, далі, що ми ще купили в Екшені? Теж чай купили, мило купили, в нас закінчилося. І от я вам розповідала, що шукала собі наволочки. Купила ось такі дві наволочки. Вони по два п'ятдесят. Сатін. Ось. Нормальна ціна в Екшені, тому що в Юску, в Ікеї це дорожче. Екшен самий класний дешевий магазин. А сьогодні погодка трошки зіпсувалась. Іду подивитись на свої гіацинти. Ось які вони.
Чекають сонечка. Бачите, не сильно хочуть квітнути. Все-таки прохладно і вночі три-чотири тепла. Вон скільки в мене буде гіацинтів, тюльпанчики. Я дивилася, тут є і повні тюльпанчики. Будуть квітнути. Ось такий в мене буде горщик, букет. Так, уже пора мити. Тут дощі припиняться, мити уксусом оцю всю зелень змивати і наводити порядок. Бачите, яка вже гортензія плетюча, класна. А ми йдемо на курси сьогодні.